З грудня 2014 року міська влада спільно з благодійним фондом народного депутата України Степана Івахіва «Патріоти Волині» працювали над реалізацією важливого для міста соціального проекту – капітального ремонту колишнього дитячого садка в мікрорайоні Сільмаш по вулиці Відродження, 12А. Сьогодні близько двох сотень дітей отримуватимуть тут дошкільну освіту. Перші чотири групи запрацювали торік, ще чотири урочисто відкрили напередодні 25-ї річниці незалежності України. За останніх 3 роки у Ковелі додатково створено вже 400 місць для дошкільнят.
Те, що ми сьогодні відкрили другу чергу даного садочка, це вже повноцінний дитячий заклад номер 14 в місті Ковелі. Яркий, світлий, гарний, з маленькими діточками. Він показує, для чого, власне, є влада. Сьогодні дефіцит місць в дитячий садочок, він якби вже уходить на другий план. Сьогодні всі дітки можуть влаштуватися в дитячі садочки.
Буквально за кілька років нам вдалося збудувати новий садочок фактично з нуля. От. І, здається, нещодавно ми встановлювали вікна. Сьогодні ми вже відкриваємо 8 груп в цьому садочку. Нещодавно Степану Петровичу вдалося залучити 1,5 мільйона гривень на оновлення фасаду. Сьогодні ми вже бачимо оновлений центральний фасад. І сьогодні ми показуємо правильний приклад того, як повинна співпрацювати влада, народний депутат і громада.
Відкриття нових груп у дошкільному навчальному закладі номер 14 перетворилося на справжнє свято. Неповторного колориту дійству додали виступи маленьких вихованців дитсадка. Для них тут створено всі умови – просторі ігрові кімнати, музична зала, роздягальні та спальні. В інтер'єрі нові меблі та іграшки. Затишок та комфорт для дітей створювали спеціалісти будівельної компанії «Луцьксантехмонтаж 536».
Дуже гарний колектив, тут всі пішли на зустріч. І, ну як, дуже, дуже було приємно працювати. Вон, шкода, що вже як закінчується робота, хотілося ще би, звичайно, працювати. Але от ще фасад тут у вас теж так само ми виконуємо роботи по утепленню фасаду. Ну, об'єм робіт був виконаний великий, але нічого, виконали, справилися.
Педагогічний колектив закладу, який очолює Олена Бойчук, це міцний сплав досвіду та творчого потенціалу молодих спеціалістів.
Допомагали всі. От всі присутні, це були, як я кажу, почесні гості нашого закладу. Вони і будуть, і надалі. Всі працювали на славу, всі працювали задля діток. Педагоги до нас прийшли дуже багато, 7 чоловік новеньких після навчальних вузів.
Але всі з сімох ми взяли, які закінчили з червоними дипломами. Тому я вважаю, що вони також як навчались, так і будуть працювати.
Випускниця Луцького педагогічного коледжу Марія Нам'ясенко навчатиме дітей музиці та співу. Каже, з нетерпінням очікує на перший робочий день у дитсадку.
Дуже сподобався колектив, як я прийшла сюди влаштовуватися. Тут працює і моя сестра рідня. І взагалі перше враження від садочка, ну, це дійсно схоже на садок. Дуже веселий, дуже яскравий. І так, ну, просто хочеться тут працювати.
Велику увагу приділили естетиці дошкільного закладу. Благоустрій території дитсадка нещодавно визнали кращим у загальноміському конкурсі. Створеними у дитсадку умовами для навчання та відпочинку дітей задоволені і батьки.
Новенький садочок, мені здається, тут вже якось, як вона каже, вже садочок як в Європі, нас це більше привабило, тому ми сюди прийшли. Хоча нам взагалі не дуже близько їздити, але нам тут більше сподобалось, ніж в інших.
Настрій чудовий, бо гарний садочок, новий садочок, звичайно, приємно, що віддаєш дитину в таке гарне приміщення, в такий заклад. Видно, що хороший колектив, свіжі групи, все, свіжі іграшки, свіжі меблі.
Покращення матеріально-технічної бази закладів освіти Ковеля – один із пріоритетів міської влади. Цього року на поточні та капітальні ремонти шкіл та дитсадків в бюджеті розвитку Ковеля передбачили понад 7 мільйонів гривень. В День державного прапора 23 серпня ковельчани зібралися на площі Героїв Майдану, аби засвідчити свою шану та повагу до одного з головних символів української держави.
Цей прапор як частина нашого серця, ми повинні його шанувати, йти з ним у бій, повертатися з ним із чудових моментів свого життя і завжди пам'ятати, що ми виросли на Україні, це наша батьківщина.
Зі святом присутніх привітали представники міської влади на чолі з міським головою Олегом Кіндером.
Оцей стяг – це є український стяг, це наша є гордість. І щоб ми той стяг носили і в серці, і в нашому розумі.
На площі багато молоді. Більшість із цих хлопців та дівчат народилися вже в незалежній Україні під синьо-жовтим стягом волі та свободи.
Це як сорочка, в якій нас закутала мама, коли ми родилися. Це багато що значить для нас.
Такі свята ми маємо підтримувати. Ну, я особисто в душі патріот. Прапор для мене – це святиня, яку ми маємо оберігати, ну, повсякчас, повсякдень.
Більше сотні учасників акції на велосипедах, оздоблених прапорцями, вирушили у велопробіг вулицями міста. Пелетон, до якого доєдналися й очільники міської влади, проїхав вулицями Незалежності, Театральній, Сагайдачного та Івасюка і фінішував на площі Героїв Майдану. На завершення акції учасники розгорнули великий національний стяг.
Розмаїття синьо-жовтих кольорів додало ковельчанам святкового настрою і віри в щасливе майбутнє своєї країни. Напередодні Дня Незалежності України в Ковелі презентували першу чергу нової набережної на лівому березі Турії. Втілювати ідею, ініціатором якої є народний депутат України Степан Івахів, розпочали ще в квітні з громадської толоки. Сьогодні вже можна побачити наочні результати спільних зусиль влади та благодійників.
Є гарна співпраця з моїм товаришем, другом, народним депутатом України Степаном Петровичем Івахівим, де ми домовляємося разом, дивимося, як ми це будемо робити. І приємно, коли разом втілюємо життя і потім відкриваємо такі об'єкти. Підходили до мене, питали, в якому році хоча б оцю частину відкриємо. Ніхто не вірив. Ніхто не вірив, що це буде зроблено до 1 вересня.
Роботи на об'єкті відновлять одразу після свят. Згідно проекту, рекреаційна зона, тут облаштують пляж, дитячі та ігрові майданчики, а пішохідна доріжка, викладена бруківкою, простягнеться в напрямку вулиці 40 років перемоги.
Там далі ви бачите, що тривають далі земляні підготовчі роботи, розчищена акваторія і берег, і на наступному тижні буде продовжуватися вкладання бруківки. Не будьте байдужими. Приходьте сюди, слідкуйте за ходом робіт, перевіряйте якість, проявляйте свою громадянську, активну громадянську позицію, тому що все, що ми робимо, ми робимо для вас.
Почесну місію перерізати стрічку при вході на набережну організатори надали багатодітній родині Медведюків, а прогулянка на велосипедах – найкраща агітація здорового способу життя, який пропагують Медведюки.
Я працюю у сфері спорту, в спортивній школі імені Євгена Кондратовича. От, хлопці так само займаються спортом, ходять до нас на відділення плавання. От, і ще, крім того, ще займаються танцями, в барвінку танцюють. Тобто даємо їм час нагрузку, щоб, як говориться, не розслаблялися. <laughs>
Чудово, просто чудово. Настільки все гарно і приємно побувати тут своєю сім'єю, покататися. Я кажу, висновок можна, є де погуляти з дітьми.
Оглянути нову набережну змогли всі охочі. До відкриття тут змайстрували пірс, територія освітлюється, вздовж пішохідної доріжки встановили смітники та лавочки.
З дитиною дружина гуляє кожен день.
Подобається, що освітлення є, і лавочки є де посидіти.
Ковельчани вийшли на променад родинами. Особливо приваблива набережна ввечері, коли над Турією сідає сонце.
Є де відпочивати для дітей, зона відпочинку. Тому ми дуже задоволені і раді, що в Ковелі буде таке місце. Я думаю, що ми будемо часто сюди приходити з дитиною гуляти по вечорам.
Це, звичайно, буде ще одна прикраса нашого міста. Алея буде, я думаю, що дуже гарна для таких вечірніх прогулянок, літніх прогулянок, романтичних прогулянок.
сімейних прогулянок. Я дуже пишаюсь своїм містом і дуже пишаюсь, що у нас ще з'явився такий один об'єкт, куди хочеться приходити і приводити гостей.
Автопробіг ретроавтомобілів у День Незалежності привернув увагу багатьох ковельчан, власників раритетних авто згуртуватися і показати свої творіння на публіку вмовив настоятель міського храму святого князя Володимира Української православної церкви Київського патріархату Віталій Легкобит.
Маємо таке випробування в Україні, як війна, і однозначно сила зла може бути переможена тільки тоді, коли ми в єдності будемо мати силу. І тому тут теж є в нас єдність, так як і в інших справах, допомога армії і різна праця от, всіх наших добрих таких починаннях для України. І тим самим показуємо, що ми є сильна нація. В єдності сила народу, Боже нам єдність подай. Саме основне, що сьогодні хочеться сказати, в такій єдності будуть інші плоди, інші автомобілі, інші люди, які будуть прилучатися до такої нашої акції.
Ось цей старенький ГАЗ-20М «Побєда» 1952 року випуску – найстарший серед експонатів параду ретроавтомобілів.
Ми не збирались виїжджати, але нас попросили друзі, щоб було то побільше машин ретро, щоб виїхали. І так вийшло, що цей автомобіль став найстарший на цьому з'їзді. Ходова і мотор себе добре почуває, все добре зроблено. Тільки, виходить, зробити треба з виду, все в оригіналі.
Кожен із представлених автомобілів достойний уваги, а найоригінальнішим визнали «Челенджер», який склали своїми руками пенсіонер Василь Коцюбчик та його друзі.
У мене свій гараж, майстерня така маленька, приватна, сама, більш ніяке. Там ми самі робимо, що ми хочемо, нам інтересно. Я собираю таких хлопців так само, учу їх. Вона дуже певний час, років 2-3 стояла. Я хотів дітям віддати, діти відмовилися. Внуки, діти. Ми вирішили стати зробити. У нас вже просять, свадьби просять. Ми ще гроші не взяли ні одної копійки. Ну, от там каністра 20-літрова, забрав, будь ласка, їдьте з Богом собі, Бога раді. Це машина для всіх. Я вам скажу, у мене машина червона, що є Мерседес. Він щастя завжди приносить, тому що хто на цій машині їздив, ще ні один не розвівся. Це дуже важливий факт для нашої молодіжі, розумієте? Ну, а це також буде.
21-ша «Волга» – найбільш масовий екземпляр колекції ретроавтомобілів, представлений у Ковелі. Машина відомого громадського активіста Миколи Печенюка виблискує фарбою, ніби з конвеєра, і саме її визнають найгарнішим автомобілем пробігу.
Ми його розібрали десь півтора року назад. Розібрали все, племянник красив, робив все геть, мого старшого брата, син.
А зібрати не було кому, то от 3 місяці назад приїхав старший брат, менший брат самий мій, і він став і все зібрали вже, дружно все зробили. Оце я півтора місяця назад виїхав, зараз обкатка така. Все обкатуємо його, щоб такі недоділочки потім доробити. Все оригіналу тут процентів 90.
Ідея автопробігу ковельчанам сподобалася, а власники ретро-красенів знову зберуться на Покрову і у ще більш представницькому складі учасників. У День Незалежності в Ковелі урочисто відкрили пам'ятник борцям за волю України. Знадобилося майже 20 років, аби таке побажання громади здійснилося, а на місці символічного каменя із написом «Тут буде встановлено пам'ятник борцям за волю і незалежність України» нарешті постав повноцінний монумент.
Сьогодні ми вшановуємо героїв, які були відважними силою духу і завжди готовими стати в бій за свою рідну землю. Це і учасники визвольних змагань, і ветерани війни, і наші новітні герої, бійці антитерористичної операції та Революції Гідності. У Ковелі про нескореність і силу духу нашого великого народу буде нагадувати цей монумент. Символ пам'яті і вдячності борцям за волю України.
Пам'ятник висотою 6 метрів виготовлений із нержавіючої сталі. Матеріал для постаменту – бетон, обкладений гранітними плитами. Реалізація проекту – ще один приклад співпраці міської влади та благодійного фонду народного депутата Степана Івахіва «Патріоти Волині».
Ідею цього пам'ятнику запропонував для конкурсу помічник Степана Петровича Івахіва Денис П'ятигорець. Символічним є те, що створив цей пам'ятник людина не просто творча, а людина, яка пронесла в своєму серці біль Майдану, поховала багатьох побратимів. Зараз він виступає волонтером. Це керівник кузні Росич Юрій Виродов. Він створив цей пам'ятник за покликом серця і болем власної душі. Ми дуже вдячні вам, шановні ковельчани, що в конкурсі ви обрали саме цей пам'ятник. Сьогодні, на честь 25-річчя незалежності України, народний депутат Степан Івахів дарує пам'ятник борцям за волю України місту Ковелю.
Пам'ятник встановили на знаковому для ковельчан місці. Саме тут, 19 серпня 1990 року, місцеві активісти Народного руху України вперше вивісили синьо-жовтий стяг над Ковелем. На жаль, багато хто із учасників тих подій та поборників незалежності України не дожив до цього пам'ятного дня.
Немає станичного Івана Ісюка, нема станичного Миколи Супруновича, які дуже переживали і дуже хотіли побачити цей пам'ятник.
Нарешті я таки дожив і я таки побачив цей пам'ятник. Думаю, що і мої батьки будуть на тому світі раді за те, що відбулося в Ковелі. Ковель повинен мати такий пам'ятник, і він його має. Слава Україні!
Настоятель храму Дмитрія Солунського протоієрей Анатолій Олександрук з духовенством Української православної церкви Київського патріархату освятив монумент. До підніжжя пам'ятника лягли квіти пам'яті та скорботи.
Для мене це дійсно, що пам'ять не для нас, а для нашої нації, для наших діток, внуків. Ми не будемо рахувати, скільки це фінансово обійшлося, а смерть дітей – це дорожче.
По завершенню урочистості молоді люди з міського осередку цивільного корпусу «Азов» поклялися бути достойними пам'яті тих, хто віддав своє життя за волю та незалежність України.
Цей пам'ятник дуже корисний і дуже своєчасний. І особливо, я вам скажу, мене зворушила, вірніше, зворушив виступ оцих молодих хлопців із тими факелами. Мені просто плакати хотілося. Я бачу, що все-таки у нас є українці, і поки є такі люди, то Україна буде жити і не загине. А щоб вона була, то, по-перше, треба, щоб наша еліта була справді елітою, не в лапках.
Пам'ятники – це символи пам'яті. Якщо будуть такі монументи, то наше покоління, наші підростаючі діти, вони всі будуть пам'ятати, що були хлопці, які були готові віддати своє життя за батьківщину і які, в принципі, це зробили. Хотілося б побажати всім ковельчанам та й взагалі українцям провести революцію в своїй голові. Ту саму революцію гідності, усвідомити, хто ми є і чого ми варті. І тільки тоді відбудуться зміни в нашій країні.
Територію довкола пам'ятника облаштували спеціалісти комунального підприємства «Добробут» та підрядних організацій. Роботи з благоустрою профінансовано за кошти міського бюджету.